Голос молоді проти булінгу. Учнівське та студентське самоврядування Прикарпаття запустило акцію під хештегом «Разом проти булінгу, разом за повагу». В рамках ініціативи навчальні заклади області мають записати коротке відео, як вони протидіють цькуванням слабших школярів.
Постійно погрожують. Забирають чи псують твої речі.
Штовхають та обзивають.
Стоп булінг. Стоп булінг. Стоп булінг.
І ось прийшла пропозиція, щоб двадцять восьмого лютого буде день протидії булінгу, і запустили таку ініціативу, що кожна школа має записати довільне відео до хвилини, хвилина-дві, як вони бачать цю протидію булінгу і як з цим боротися у своїх школах. І цим відео вони зараз діляться в соцмережах і передають челенджі наступній школі. І далі двадцять восьмого лютого ми ще будемо мати своє загальне відео, де молодь також під спільним хештегом, який вони також обрали спільний для всіх шкіл Прикарпаття, вони буде спільне відео в цей день про протидію булінгу.
Згідно з офіційною статистикою, майже сімдесят відсотків школярів віком від одинадцяти до сімнадцяти років – жертви булінгу. Діти, які зазнали знущання, часто відчувають страх, тривогу, депресію та інші психологічні проблеми. Це їх може переслідувати упродовж всього життя. Важливо говорити про булінг відверто задля підвищення обізнаності щодо цієї проблеми і знайти ефективні шляхи її вирішення.
Булінг – це таке цькування, це відбувається в більшості в школах, де є приниження дітей. Якщо говорити за дослідженням, то близько шістдесят сім відсотків дітей з віком з одинадцяти до сімнадцяти років вже відчули на собі такий момент, як булінг. Тому наша задача як молодих лідерів, як представників громадських організацій, представників учнівських самоврядувань, тому що ми говоримо про лідерів і до лідерів десь дослуховується, говорити про це, щоб якомога менше молодих людей, дітей мали, взагалі не, не знали, що таке булінг і цькування.
двадцять восьмого лютого на Прикарпатті вперше відзначатимуть День протидії булінгу. У свою чергу, молодіжна рада має намір зробити цей день щорічним нагадуванням про несприйняття цькування у шкільному середовищі. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.